Привіт! Сьогодні на каналі буде знову рубрика «Читаємо новинки», тому що вам попередній ролик дуже і дуже сподобався, а мені, звісно, подобається знімати такий контент і читати якісь гарячі, нашумілі новинки. Тому в цьому ролику ми будемо з вами читати книжки від видавництва РМ. Вони надіслали мені ось такий пакуночок. Давайте скоріше вже розпаковувати і дивитися, що там. Ну і вже традиційні нагадування перед початком кожного мого ролику. По-перше, це я відкрила спонсорську підписку, тепер ви можете її оформити. Там є 4 рівні, всі вони дуже і дуже бюджетні та доступні, але при цьому однакові умови. Ви можете дивитись мої додаткові ролики, які виходять доволі так стабільно і частенько поки що, і, звісно ж, отримувати доступ до загальних роликів на пару днів раніше. І по-друге, це, звісно, промокод pagestravel на сайті видавництва Vivat, який дає вам знижку аж цілих 10%, який сумується з акційними пропозиціями, тому іноді покупки виходять дуже і дуже вигідні. Заглядайте в опис під цим відео, переходьте на сайт до видавництва Vivat, купуйте там книжки. Також цей промокод, до речі, діє у фізичних книгарнях, тому взагалі просто супер, ви можете використовувати його будь-де. Дякую. Ну а тепер давайте до найцікавішого. В цьому пакуночку 3 книги. Ось там ви можете вже трішечки побачити. І як завжди, пакування РМ – це просто щось неймовірне. Вони підганяють коробку під книжки. Скільки я в них не замовляю, постійно книги приходять не побиті і дуже надійно запаковані. Тому зараз мені потрібно буде ось цей помічник, щоб розрізати коробку, і буду показувати вам, які ж новинки ми будемо читати в цьому ролику. Все добре, всі книжки цілі та неушкоджені. І давайте я почну вам показувати, починаючи з книги, яку я чекала найбільше, яку я хотіла і завдяки якій я взагалі вирішила, що потрібно знімати таку рубрику з РМ, і дуже вдячна їм, знову ж повторюсь, за підтримку. По-перше, це Веріті Колін Гувер, і ви можете бути в шоці, я вас розумію, тому що Веріті Колін Гувер – це взагалі, здавалось би, не моя література, але я коли побачила цей неймовірний зріз, я вам більш детально все покажу на підзйомах, коли буду розпаковувати ці книжки, я просто закохалася в цю книгу, в це оформлення, і я дуже багато чула відгуків про те, що ця книжка абсолютно відрізняється від всіх інших книжок Колін Гувер, і вирішила дати їй шанс, тому що, як ви знаєте, я читала іншу книгу цієї авторки, і вона мені не дуже сподобалась, це була книга «Без Меріт», але анотація Колін Гувер обіцяє нам дуже напружений трилер, детектив в якомусь заміському маєтку, де буде щось пов'язано з письменницею. Я, якщо чесно, не читала анотацію ось цю позаду, тому що я не хочу нічого знати про цю книжку, хочу просто взяти і зануритись в читання. Тому перший претендент на читання в цьому ролику – це Веріті Колін Гувер. І, до речі, якщо я не помиляюсь, тут ще лежить так ось така миленька листівочка з листом від авторки. Ось такі, подивіться, гарнюча яка ілюстрація. І позаду тут лист до українських читачів. Це дуже приємно, і мені так подобається ця ілюстрація, що на обкладинці, що, звісно ж, на цій листівці, що просто вау. До речі, я забула сказати найголовніше, в цьому ексклюзивному виданні Веріті є додатковий розділ. Саме через це він і став ексклюзивний, ну і, звісно, плюс це неймовірний зріз, тому якщо ви читали Веріті і хочете ще, от, знаєте, поставити собі цю фінальну крапку, цей додатковий розділ, який ще більше вас або запутає, або розставить все на свої місця, то вам потрібна точно ця книжка.
Друга книга, яка в мене є, це «Уся правда в мені» від Джулії Беррі. Ось така також неймовірно гарна новинка. Книги цієї авторки я вже читала. Якщо ви давно в мене на каналі, ви знаєте, що в мене є «Лагідна війна», і також в мене є «Вбивство в Пріквіл Роуд» щось там, я не пам'ятаю цю назву, і вони мені сподобались. «Лагідна війна» мені сподобалась менше, але от «Вбивство в Пріквіл Роуд» щось там мені сподобалось дуже, тому я вирішила для себе взяти ще ось цю новиночку від авторки «Вся правда в мені», і остаточно для себе вже, знаєте, сформувати враження про цю авторку, про те, як вона пише і чи подобається мені. І плюс я прочитала анотацію, тут повинно бути просто скло якесь неймовірне, тут повинні бути якісь драми життєві, таємниці в маленькому містечку. Коротше, все, що я люблю. І книга насправді тоненька, я думала, вона буде товстіша, тому мені здається, ми з нею дуже швидесенько розправимось. Тому ось це другий претендент на читання в цьому ролику. І кладу цю книгу. Остання книжка – це книжка, яка 100% не розчарує нікого. Це книжка, яка 100% потрібна в зимове читання вам. І це «Одне за одним» від Рут Веа. Вау! Це дуже і дуже гарна книга. Рут Веа я нещодавно читала «Поворот ключа». Ви можете послухати мої захопливі відгуки в ось цьому ролику, він тут десь спливе. І я хочу сказати, що одразу, коли побачила «Одне за одним», зрозуміла, що ця книжка мені треба на зимові читання, тому що в неї неймовірно гарний зріз, вона неймовірно гарно оформлена. І просто, ну, я впевнена, що тут буде щось круте. Тут розповідатиметься, наскільки я пам'ятаю, з такого, знаєте, швидесенького ознайомлення анотації про корпоратив, який їдуть працівники, і там, типу, якийсь ретрит повинен відбуватися, але, звісно, це все відбувається в закинутому маєтку, десь, де їх замило снігом, в горах, вони не можуть звідти виїхати дуже довго і починають зникати. Їх хтось починає вбивати, і це, знаєте, такий типовий сюжет роману «І не лишилось жодного» від Агати Крісті, але вже в сучасній інтерпретації. І плюс Рут Веа називають сучасною Агатою Крісті, тому я впевнена, що ця книжка мене не повинна розчарувати. Ми будемо дивитися з вами по хронометражу ролика, або цю книжку також додамо в це відео, або я вже прочитаю її в якомусь різдвяному, новорічному влозі зимовому і поділюсь там враженнями. Проте я не могла просто не показати вам, який тут неймовірно гарний зріз. Я це все швидесенько покажу на підзйомах, коли буду розпаковувати ці книжечки. Як ви вже зрозуміли, я навмисно не знімала ось ці плівочки з книжок, тому що зараз ми з вами цим займемось. Я переставлю камеру, підсуну вас поближче, щоб ви все чули, і будемо знімати плівки і дивитися швидесенько, близенько кольорові зрізи та форзаци, тому що в цих виданнях вони повинні бути неймовірні, по тому, що я бачила в інших читачів. Ось такі просто красунчики в мене є. Давайте почнемо від Колін Гувер. І подивіться просто, по-перше, яка гарнюча листівка. Ось тут лист позаду, можете його так почитати коротесенький. І почнемо з найприємнішого. Це Веріті від Колін Гувер. Я чекала її найбільше. Ось тут ви бачите наліпка, додатковий розділ. Давайте разом з вами розпакуємо і покажу вам кольорові зрізи, бо там повинно бути щось вау.
Вау! По-перше, яка обкладинка ось тут. Просто. І давайте тепер я зніму і подивимось форзаци, тому що я вже так коротесенько побачила, що вони неймовірно круті. Подивіться. Деталізація. Мені дуже подобається ось ця тенденція, коли починають робити кольорові зрізи. Ну, дійсно крута книжка. Ну і, звісно, суперка. Про неї також не треба забувати. Я, наприклад, читаю книжки від РМ в суперках. Мені так якось зручніше, вони в них дуже цупкі і не псуються. Тепер давайте перейдемо до «Уся правда в мені». Я відкрию одразу зараз на початку ролика всі книжки, тому що просто не втерплю <laughs> до середини. Тут також таке глянцеве покриття. І дивимось тут, які така обкладинка і який форзац. Просто вау! Тут немає ще кольорового зрізу, це книжечка без нього, але вона все рівно дуже і дуже гарна. Подивіться, тут виглядає так. І, до речі, скільки в ній сторінок, одразу подивлюсь? 250. І я хочу просто, щоб ви вже побачили, що там буде дуже неймовірно гарний кольоровий зріз, і розпаковуємо. Тут також ось таке глянцеве покриття є, бачите, я, до речі, не помічала. Дуже приємне. І кольоровий зріз тут просто вау! Це просто на цю красу, це ліс зимовий. І форзаци, наскільки я пам'ятаю, вони там були дуже вражаючі. Та-дам! Так, я не помилилась, подивіться, це просто соснові шишечки. Як це все гарно і дійсно по-зимовому. Давайте ще подивимося, що позаду. Позаду таке саме. Вау! І цей зріз. Не думала, що я це скажу, але я вже прочитала 250 сторінок від Колін Гувер, і насправді я вражена. Я очікувала, що ця книжка мені сподобається, тому що вона, ну, дуже популярна. Я очікувала, що вона, скоріш за все, мене вразить і захопить, і просто поглине в себе. Але я не очікувала, що я прочитаю за один вечір 150 сторінок і завчора 100 сторінок, враховуючи те, що ці дні я працюю, звісно, логічно, це все будні дні, і мені вже трішки складнувато ввечері лягати в ліжечко і читати по 100 сторінок, проте з Веріті від Колін Гувер такого абсолютно не стається. Я починаю читати, забуваю все, що відбувається навкруги, і просто відкриваю вже, знаєте, відриваюсь від книжки вже коли 12. От приблизно так в мене це працює. Книжка дуже мені сподобалась, і давайте я вам, ну, подобається, і давайте я вам зараз розповім, про що вона.
Ой, тут така цікава і, з іншого боку, трішки навіть банальна зав'язка, тому що зав'язка мені нагадує трішки 13-ту казку Діани Сеттерфілд і також нагадує трішки «Сім чоловіків» Евелін Г'юго. Розповідаю, чому. Головна героїня Лоурен працює письменницею, відносно такою успішною, але не сказати, що вона дуже популярна. І одного разу їй приходить пропозиція писати роман, завершити цикл роману за іншу письменницю. Та письменниця, на жаль, не може завершити роман, тому що вона потрапила в автокатастрофу і зараз прикута до ліжка, вона не може говорити, писати, взагалі вона майже нічого не може робити. І цю пропозицію, по суті, доносить нашій головній героїні чоловік Джеремі, це наш другий головний герой цієї історії. І Лоурен погоджується, тому що їй треба гроші, плюс там так складаються умови, що вона погоджується, їй це цікаво. Вона приїздить в маєток до Джеремі та Веріті. Веріті, як ви розумієте, це дружина нашого головного героя і тире ось ця знаменита письменниця. І Лоурен приїздить до них в будинок, щоб повністю розкопати всі її якісь записки, архіви цієї Веріті і знайти взагалі зачіпку, як писати там наступні романи. Але в цьому будинку, в кабінеті Веріті, наша головна героїня знаходить не якісь нотатки до роману, а вона знаходить її щоденник, її автобіографію, і Веріті там постає перед нами у всій красі. Вона розповідає все про відносини з Джеремі, про те, взагалі, як у них народились діти, яка була ця Веріті. Наша Лоурен дізнається з цього щоденника, і це її лякає. Дійсно лякаючі, шокуючі факти в тому щоденнику розкриваються. Я не буду вам нічого говорити далі, тому що далі будуть спойлери, але хочу сказати, що книжка дуже з напруженою атмосферою. Відчувається оцей страх, постійне якесь напруження від того, що хтось може, знаєте, зайти в кімнату, коли Лоурен щось робить, або якісь такі здогадки, які Лоурен починає собі сама вигадувати, і чи дійсно вони справдяться в фіналі. Ми будемо читати. Мені дуже цікаво, мені так цікаво дізнатися, чим завершиться книжка. Особисто я чула, що фінал цієї історії настільки неочікуваний, перевертає повністю сюжет догори дригом, що я вже хочу дочитати сьогодні якнайшвидше після роботи цю книжку, щоб для себе зрозуміти, дійсно ж цей фінал настільки крутий, як всі про нього говорять, тому що, ну просто вау. Я коли виставила в Інстаграм, до речі, підписуйтесь в Інстаграм, коли я виставила туди, що я розпакувала цю книжку, що я її придбала і буду читати, мені дуже багато людей написали: будь ласка, скажіть потім, що в останньому розділі, тому що так цікаво дізнатися, тому що, наприклад, коли прочитали ту книгу, то, по суті, є дуже багато різних варіацій завершення, і дуже цікаво, який ж тут додатковий розділ, що авторка вклала, чи після додаткового розділу стане більш зрозуміла мотивація вчинки головних героїв. Коротше, мені так цікаво, така навкруги цієї книги якась атмосфера захоплення, що мені дуже хочеться, по-перше, щоб вона мені так само сподобалась, і по-друге, щоб вона мене не підвела, щоб вона мені дійсно шокувала в фіналі, тому що я дуже боюсь, що я зараз вистрою собі ось ці очікування, а по факту вони не справдяться. Хоча, з іншого боку, от я прочитала вже майже половину книжки, точніше, яку половину? Точну третину, мені залишилося 100 сторінок, і я розумію, що для мене ця книжка вже точно оцінена буде на гарну оцінку, тому що мені подобається. Вона мене настільки захопила, поглинула в себе, що просто мені абсолютно все рівно на те, що відбувається навкруги, коли я читаю цю історію. І Все-таки круто, що я дала ось другий шанс, друге дихання Колін Гувер після її безмеріт, і зараз я розумію, що можливо, в майбутньому я спробую ще якийсь роман Колін Гувер, якщо фінал цієї книжки мене не розчарує. А тепер зараз я побігла дочитувати цю книгу, тому що, як би знаєте, 100 сторінок залишилось. Мені дуже цікаво, чим все завершиться, тому що я зупинилась на найцікавішому. Але точно, давайте перед цим я ще зачитаю вам цитати, які я виділила, тут буквально дві, які я хотіла б зачитати вам. Ось тут, наприклад, наша головна героїня Лоурен описує будинок, в який вона потрапила, будинок Веріті і Джеремі, і вона каже: «Моя матір казала, що будинки теж мають душі, і якщо це правда, то душа дому Веріті Кроуфорд така темнюча, яких не буває». Ну, тобто, ви розумієте, ось такі малесенькі детальки, малесенькі речення, акценти, які дають нам зрозуміти, яка атмосфера панує в цьому будинку, як відчуває себе головна героїня і що, по суті, відчуває читач. В мене тут виділена ще одна цитата, але я вирішила її не зачитувати, тому що вона малесенький, але все-таки спойлер може вам дати, а я не хочу цього. Я хочу, щоб ви мінімально знали про цю книгу, про те, що вас буде очікувати, бачили ось тільки якісь враження, емоції від самого читання, але аж ніяк не знали сюжету, тому що так книжки відкриваються набагато яскравіше вам, і я раджу вам дійсно, коли ви читаєте, точніше, коли ви купуєте якісь детективи, трилери, то не читати анотації, тому що так ви набагато більше даєте шансів історії вас вразити. Якось так. Все. Побігла дочитувати книжку і підключусь до вас вже своїми фінальними враженнями, і потім будемо обирати наступну новинку. Тільки закінчила знімати підсумки читацьких планів для спонсорів і вирішила підключитись і розповісти вам свої фінальні враження від книжки Веріті Колін Гувер, тому що я її прочитала вже пару днів тому, але якось не виходило в мене сісти і так ґрунтовно вам розповісти. А мені насправді дуже і дуже сподобалось. Мені дуже сподобалась ця книжка. Я неймовірно в захваті від неї, просто тому що я не очікувала такого, але вона мене вразила. Фінал просто вау. Я дуже боялася одного закінчення фіналу, знаєте, такого дуже, мені здається, передбачуваного. І я думала, що, боже, авторка веде туди. Божечки, ні, тільки не це, тому що вона зараз все завершить так, і це буде абсолютно якась нецікава, злита кінцівка, та й взагалі тоді вся книжка для мене стане просто абсолютно ні про що. Але фінал цієї книги мене шокував. І він дуже крутий, неоднозначний і дійсно змушує задуматись і переосмислити всю книжку. І тут така моральна дилема перед читачем постає, що просто Мене не відпускає ця історія вже скільки днів, я думаю, а як було, а як би могло бути? Ну, коротше, щоб без спойлерів, просто скажу, що книжка крутюча. І тут же є додатковий розділ, він насправді величенький, в ньому майже 40 сторінок, і я вам так скажу, цей додатковий розділ розставляє ще більше загадок, ще більше крючечків і ще більше при цьому крапки над «і» в деяких положеннях головної героїні. Тобто ми ще більше розуміємо, в якому вона становищі зараз перебуває, і мені дуже це цікаво було читати. Я, правда, задоволена, що в мене є книжка саме з додатковим розділом, тому що він ще більше вганяє тебе в шок, нерозуміння ситуації і неусвідомлення того, до чого це все приведе наших головних героїв. Це дуже цікаво, дуже. Я вам раджу, якщо от ви думали, що Колін Гувер не для вас, що вона пише якось поверхнево, що вона не цікава, спробуйте Веріті, спробуйте, тому що я читала без Меріт і мені також не сподобалось, але я прочитала Веріті і поставила їй п'ятірку, і це буде книжка відкриття мого року. От правда. Просто я не хочу нічого більше говорити, це просто настільки шокуючий фінал, що я... Це, мабуть, один з найкрутіших, найшокуючих фіналів, які я читала за все своє життя. Розумієте? Настільки мені сподобалось. Тому що швидесенько біжіть в магазин і купуйте цю книжку, тому що це вау, це дуже круто, це вам повинно сподобатись. От я обіцяю, що це вам повинно сподобатись. Але, до речі, будьте готові до того, що тут є сцени 18+, тому якщо вам нема 18, то не біжіть до магазинів, не купуйте ці книжки, тому що тоді ваші батьки скажуть ай-яй-яй, ось так, і скажуть, яких блогерів ти дивишся. Але абсолютно не на цьому акцент. Абсолютно. Акцент на атмосфері, на цьому жаху, на напруженості, і це просто щось з чимсь. Це треба просто читати. Правда. Я в захваті. Я просто в захваті. Тепер давайте від такого емоційного всплеску відійдемо трошечки і поговоримо про наступну книгу, яку я обрала для читання, яку я читаю зараз. Це «Уся правда в мені» від Джулії Беррі. Я прочитала вже половину, рівно 50%, як мені каже Рорк, і мені є що вам сказати про цю книжку. Перші 50 сторінок, якщо чесно, я не розуміла абсолютно нічого в плані... Я не розуміла, чому цю книжку так люблять. Тут дуже дивна манера написання і манера оповіді, тому що наша головна героїня, яку звати, я не знаю, як її звати, от у мене це постійно, Джудіт начебто. Можливо, ні. Її звати Джудіт. Так от, ця Джудіт дуже дивна. Ми, коли читаємо, розуміємо, що вона дійсно дивна, в неї є якісь таємниці, і взагалі вона чомусь її всі шарахаються, називають її проклятою, вона ні з ким не говорить. Потім ми дізнаємось, чому так сталося, тому що Джудіт пережила страшну трагедію, і, як ми розуміємо, її викрав хтось, тримав майже 2 роки в лісі і відрізав їй язик. Саме через це вона не може нормально говорити. Він їй не до кінця його відрізав, вона може говорити, але, знаєте, так трішки Ну, шепелявить, трішки якось не вимовляє деякі звуки. І саме через це вона перестала говорити взагалі. Тут я хочу заакцентувати увагу, чому Джудіт перестала говорити. Коли Джудіт повернулась додому, це не спойлер, це 50-та сторінка. Коли Джудіт повернулась додому через стільки років, коли її не було, коли, по суті, батьки взагалі не знали, що з нею відбувається, коли вона почала говорити там щось, якісь, ну, намагатися, її мати говорить їй: за що тебе спіткала така кара, не знаю, Бог тобі суддя. Але усі тебе боятимуться, називатимуть проклятою, знайдуться чоловіки, які захочуть скористатися тобою. Я знаю свій обов'язок перед власною плоттю й кров'ю, і я захищатиму тебе. Але ти слухатимешся мене та поводитимешся, як і личить дівчині. Пискни хоч слово, щоб накласти на нас сором, і спатимеш тут серед лопат і граблів. Це їй говорить рідна мати, яка зустріла доньку, яку не бачила рік чи півтора чи два. Там просто не уточнюють, але сам факт. Мене от з самого початку почало дуже дратувати відношення матері до дитини. І я розумію, чому це написано, але я хочу про це просто поговорити, тому що все-таки авторка нам це подала для того, щоб ось так якби дискутувати. Для мене це ненормально. Це те, як тут взагалі відносяться до цієї нашої головної героїні, тому що до неї ставляться як до непотреба. Я ще розумію, якби так до неї відносилися сусіди і так далі. Але це рідна мати і рідний брат, до речі. Рідний брат, наприклад, називає її черв'яком. Чому я так довго не могла згадати її ім'я? Тому що тут майже не говорять її ім'я. От, наприклад, діалог між всіма членами родини – це мати, брат і наша головна героїня. Мама до того виявилась не готова. «Як ти збираєшся добиратись до школи і назад?» – питає вона в брата, в головної героїні. «Черв'як допоможе мені на своєму коні. Зайнятись черв'якові більше нічим. Тепер і ти звеш мене так, мамо». Це вже думки нашої головної героїні. Тобто її це ранить, це ненормально все, що відбувається навколо неї, і мені дуже шкода цю дівчинку. Хочеться її просто, я не знаю, обійняти, пригорнути і забрати з цієї сім'ї, з цієї, взагалі, з того, де вона живе. А живе вона в якомусь дивному селищі, і люди там дійсно якісь максимально дивні. Тобто вони реально... Дитина повернулася після того, що з нею там відбувалося, вони не знають, що з нею відбувалося, і її починають звинувачувати за те, що вона втратила язик, не може нічого сказати, і що, типу, може, вона взагалі втратила цноту, і вона в цьому винна. При тому, що, нагадую, її хтось викрав і тримав в лісі. Ну, максимально дивно, дійсно, люди. І через всю історію тут нам розповідають кохання головної героїні до хлопця, який старший за неї на 2 роки, і вони, типу, з самого дитинства плюс-мінус були разом. Але отут я хочу зупинитись на тому, наскільки нездоровим є це кохання в головної героїні, тому що вона якась сталкерша. Sorry, якщо це хтось має іншу думку, але, ну дійсно, вона ходить за ним постійно, вона підглядає за ним, вона приносить йому якісь подарунки, коли він не бачить, кладе, залишає в хаті. Вона, ну, дійсно поводить себе страшно. Мені було трішки моторошно читати те, як себе поводить ця дівчина, тому що я розумію, що вона одинока, в неї нікого немає.
Але come on, вона слідкує за ним, вона підслуховує його, вона дивиться в його вікно, коли він там сидить. Ну це дивно. Ну погодьтеся, це дивно. Якщо тобі хлопець не відповідає взаємністю, хлопець, дівчина, неважливо хто, це ненормально себе так поводити, це трішечки мене лякає. Але якщо відкинути ось цей моментик, хоча це дуже складно його відкинути, погодьтесь, то в цілому книжка цікаво написана, і мені подобається її читати. Вона засмоктує в себе, і сюжет тут такий динамічний. Я так розумію, що друга половина книжки, де я зупинилася, якраз і наша головна героїня Джудіт буде розповідати, що з нею відбулося, хто її викрав, тому що зараз у нас є здогадки, хто це був, але, можливо, це не та людина, тому що ну поки що все дуже очевидно, якщо це дійсно він, цей чоловік, то, типу, половина книжки ось ще буде, от, що тоді ще авторка розповідатиме. Але поки що мені цікаво, мене цепляє цей сюжет, мені цікаво, які ж будуть відносини між головною героїнею і хлопцем, якого вона кохає. Тому що цей хлопець також дивний, він начебто і відповідає їй взаємністю, але начебто й ні. І в деяких моментах його самого лякає те, що робить ця Джудіт. Коротше, цікава книжка, максимально неоднозначна в плані того, які тут персонажі різні, але при цьому вона максимально самобутня. От я не зустрічала книжку з такою манерою оповіді. Дійсно, мені цікаво. І мені от прям якось не терпиться дізнатися, що там буде далі з нашою Джудіт, що було Джудіт в минулому, хто це зробив, і чи буде якесь пояснення, чому саме Джудіт викрали. Ну, коротше, дуже цікаво. Правда, питань безліч у мене. Сподіваюся, авторка дасть мені на більшість відповідь, тому що розумію, що на всі, скоріш за все, не отримаю я відповідь, тому що це якби книжка на 200 сторіночок. Але на більшість хотілося б. Зустрінуся я вже з вами, коли дочитаю цю книжку і поділюсь своїми враженнями, тому що тут без спойлерів складно далі буде говорити, але хоча б емоційно я вам розповім, чи дійсно мене вразила книжка, тому що я бачила, що люди плачуть, riдають просто над фіналом. Цікаво, чи сподобається мені так само. Нарешті я дочитала книгу «Уся правда в мені», і мені є що вам розказати. Читалась вона трішечки складніше, ніж читалась, наприклад, Веріті. Банально через те, що тут дуже якийсь складнуватий, як на мене, метод взагалі розповіді історії. Але десь на половині книжки я влилася, і мені так сподобалось. Десь всередині я думала дійсно, що це для мене буде трійка, можливо, тому що я не співпереживала персонажам, я не вірила їм. Але з середини книги я зрозуміла всю суть, я зрозуміла, що Джулія Беррі вкладала в цю історію, що вона хотіла передати. Вона хотіла максимально погрузити нас в ось цю атмосферу цього селища, в атмосферу, в голову, точніше, нашій головній героїні. І я зрозуміла це лише от на половині історії, повторюсь, і тоді почала грати за правилами авторки і стала отримувати колосальне задоволення від історії. Мені сподобався фінал, мені сподобались персонажі, як вони відкрились потім з іншої сторони. Я навіть трішечки по-іншому поглянула на нашу головну героїню Джудіт, на її відносини, на нашого головного героя в цій історії, персонажа, в якого вона була закохана і до якого вона прям максимально активно виражала цю свою закоханість. Мені сподобалось. Дійсно, це не 5 з 5, І ця книга не змогла мені якось остаточно дати відповідь на питання, чи буду я читати наступні твори Джулії Беррі, тому що все рівно для мене це четвірка, але фінал мені сподобався, повторюсь, і мені сподобалось, які теми піднімала Джулія Беррі. На першому плані тут, мені здається, відносини батьків і дітей все-таки, а лише потім взагалі показано суспільство і показано те, наскільки людям зазвичай все рівно на інших, на оточуючих, на їх проблеми, і ніхто не хоче розбиратися. Це максимально байдужі люди, і байдужість тут також максимально якось виражається в усьому, іноді навіть перебільшено, але я розумію, чому це, і це має місце бути, тим паче, що це було не в наш час, тобто це не сучасні події описані, тому це приймається. Але все-таки були питання, на які я не змогла на себе знайти відповідь, тому я й поставила 4, а не 5. Ну і звісно, от треба перетерпіти, якщо вам буде трішечки нуднувато, першу половину, навіть не першу половину, а хоча б третину. Тому що далі сюжет дійсно закручується, стає неочікувано, і повороти неочікувані були. І в фіналі я вже розуміла, до чого клонить авторка, ось цей детективний твіст, але мені все рівно сподобалось. Тому я рекомендую цю книжку, але я її рекомендую не так сильно, як я рекомендую Колін Гувер і її Веріті. Це відкриття, це книжка, від якої я нічого не очікувала, або навіть очікувала, що вона мені не сподобається, а при цьому вона мене вразила. І от уже пройшло майже 2 тижні, і я думаю про цю історію, я думаю про цей фінал, я просто не можу якось переварити це в собі. І ось цей додатковий розділ, ну просто він вау, він виносить мозок, і він точно тут потрібен. Тому що я спочатку навіть скептично ставилась до того, що навіщо додатковий розділ писати, але я розумію, навіщо. Якщо ви хочете прочитати додатковий розділ, купуйте цю книгу, в неї неймовірне оформлення, зріз, і ви не пошкодуєте, тому що у вас буде колекційне видання, та ще й ви дізнаєтесь дуже і дуже шокуючі факти в цьому додатковому розділі. А я буду завершувати цей ролик. Дуже дякую вам за перегляд, за те, що ви подивились мої відгуки на ці дві книги. Дуже дякую РМ за те, що робите таку красу. І сподіваюсь, ми з вами побачимось вже в наступному ролику. Не забувайте підписуватись на цей канал, не забувайте за промокод Vivat, який дає вам знижку 10%. Ну і звісно, всього вам найкращого. Побачимось в наступному ролику. До скорих зустрічей. Бувайте!